Друзі, всім вітання на каналі Все для успішної риболовлі. Знову у нас надходження зимового товару торгової марки Fishing Roi. Почнемо відеоогляд і розпаковку у нас зимового ящику. В принципі, вони йдуть в такому розборному стані, але це вже я зібрав. Показую, як виглядає ящик. Ящик самий найпростіший, на 19 літрів він іде, виходить на два відділення, на такі ось защолочки. Ось так ось він закривається. Все, в принципі, по-простому. Ось така ситуація з защолкою. Раз. Так, і тут у нас вверху ще є відділення. Давайте поглянемо, що там є. Чотири такі коробочки влаштовані, так. Там під мормишечки, під якісь дріб'язкові рибацькі аксесуари можна сюди ховати. Так. Ну і для кивочків такі ось перегородочки є. Виямки точніше. І раз, два, три, три перегородочки. Ось у нас місце для перегородок. Отакий ось простенький цікавий ящик. Видержує він навантаження в нас 110 кілограмів. Ось, без карманів бокових, як є модифікації, інші виробники. Ось таке тут кріплення йде в ньому. Ну і це в нас іде така сідушка м'якенька. Ось така ситуація по ящику, друзі. Тепер покажу, розкажу, що там наше цікавого поприходило по вудкам зимовим. Так, ну, давайте подивимося спочатку вудки. Ось такі цікаві вудки поприходили від торгової марки Fishing Roi Out Ice Road. Це у нас така цікава вудочка іде в червоному кольорі. Так, буду, в принципі, все зараз показувати. Це в нас, здається, модель U4 йде, якщо не помиляюся. Це, в принципі, те саме, тільки в такому кислотному кольорі салатовому. Ось так. Це в нас вже йде такий жовто-блакитний, вже під український прапор. Така ручка цікава, а сам кінчик, як видно, йде салатового кольору такого. Жовтувато-салатового якогось. Так, також ось поприходили такі ось вудочки цікаві.
Ось. В принципі, в мене схожі є в наявності від компанії Zeox. Ну, в принципі, лишнім не стане. Тим паче, у нас зимовий сезон йде в самому розгарі, хоч і льоду немає зараз, плюси в нас пішли в новому 2023 році. Так, це те саме. Так, балалаєчки. Балалаєчки такі симпотні, гарненькі балалаєчки із ножками. Також є в наявності, друзі. Так, це у нас балалайка жовтенька. Цікава також, зручна, маленька. І балалайка чорненька. Бачите, чорнесенька балалаєчка, в принципі, вони всі йдуть плюс-мінус однакові, але різні кольори. Так, це в нас вже така вудка йде під Адамс закос. Ну, копія Адамс, в мене є модель в моєму особистому арсеналі рибацькому зимовому. Тут у нас іде така лапка широка, ну і кінчик у комплекті під кивочок. Хто там кому що подобається. Так. Ну і саме таке цікаве, те, що нас люблять спінінгісти на демісезон, коли якраз перепади температур, це мастило силіконове універсальне, йде спрей для плетінок. Це в нас для ниток. Іде такий цікавий спрей. Ну, не тільки для ниток, і, в принципі, на кільця на спінінгу можна бризгати, щоб не обмерзали. Отака дуже корисна річ поприходила. Так, ну, в принципі, оце в нас все. Що ж, дуже дякую, друзі, за перегляд. Всім мирного неба.